В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні тридцять перше березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет Леонід Вишеславський, літературознавець Леонід Новиченко та хірург Йосип Пустицький. Також вшановується пам'ять геолога Никифора Борисяка і художника Георгія Чернявського. Встановлено світовий рекорд швидкості серійного автомобіля – чотириста два кілометри за годину. У Нью-Йорку пройшов перший танцювальний марафон тривалістю двадцять сім годин. У Парижі відкрито Ейфелеву вежу, а в Києві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році першу українську гімназію. Головна подія вчорашнього дня – відзначив своє сторіччя житомирянин Олексій Погарський. Ювіляра вітали не лише родичі й друзі, а й представники влади і громадськості та наша знімальна група. Обласне телебачення щиро бажає вам, шановний Олексію Порфирійовичу, міцного здоров'я, несхитного духу і многі літа. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. За даними ООН, за час бойових дій на Донбасі убиті шість тисяч сто громадян, поранені п'ятнадцять тисяч чотириста. За минулу добу бойовики неодноразово порушували режим тиші. Американський благодійник Сорос готовий інвестувати в економіку України один мільярд доларів США. Австралія ввела економічні та інші санкції проти Росії. Президент України Петро Порошенко підписав закон про волонтерський рух. Жителів Криму почали викликати повістками на службу в російську армію. На Житомирщину повернувся одинадцятий зведений загін міліціонерів, які охороняли на фронтовому Донбасі громадський порядок. У Бердичеві на меморіал «Слава героям» за один день зібрали сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Ми вже повідомляли про чергову творчу перемогу нашої телерадіокомпанії, спеціальну відзнаку у національному конкурсі «Благодійна Україна дві тисячі чотирнадцять». Одна з його благодійних акцій пройшла в нашому телецентрі. Деталі у репортажі Таміли Нестерук.
Майже вісімсот дітей стали глядачами музичної казки «Королівський бутерброд». Школярам вона сподобалась своїм незвичайним новим форматом.
Дуже сподобалося, все гарно, дуже класно. Тут такі гарні артисти, тут дуже чудова музика. Вона повчальна тим, що потрібно е, ну, слухати, потрібно е, вміти виконувати, е, вміти виконувати те, що тобі говорять.
Оперна співачка Олена Гребенюк, яка стала організатором проведення музичних оперних казок для дітей, зазначила, що школярів потрібно змалечку привчати до високого мистецтва, яке не лише розвиває гарний смак, але через казку виховує родинні традиції.
И для школ это, конечно же, абсолютно идеальный продукт, который учит, э, который заставляет одновременно учиться музыке классической, дает возможность понять несложную вокальную э, профессию нашу, потому что мы не поем такими оперными голосами, как вы уже слышали, мы даем минимально всего, даем им возможность, вот они сейчас ковыряются и смотрят предметы, которые стоят, даем возможность пощупать близко, как это все должно быть. Да? Идея того, что вот овсянка и бутерброд, что лучше, да?
Концертмейстер Марія Поляшова зазначила, що казка «Королівський бутерброд» у київських школярів користується популярністю.
Это очень добрая притча э, насчет сохранения традиций, потому что чем сильнее традиции в государстве, в семье, у каждого человека какие-то, если мы их будем хранить, у нас все получится.
Актори, які виконали головні ролі, вважають, що казка має для дітей важливе виховне значення.
Действительно нужно нашу молодежь, подрастающее поколение, приобщать как к украинскому искусству, так и приобщать к уметь слушать оперное искусство, поскольку классическая музыка в данный, в данный период времени находится, ну, скажем так, не в особо выгодном положении. В принципе, хорошо, когда есть люди, которые могут показать и рассказать, приобщить детей к этому.
Кошти від продажу квитків підуть на лікування Едуарда Валігури та Миколи Роя, зазначив організатор вистави у Житомирі Богдан Копчинський.
Вирішили запросити Київський муніципальний театр опери та балету для дітей та юнацтва для того, щоб, по-перше, наші діти побачили, що таке дитяча опера. Це для Житомира щось нове. По-друге, щоб ми мали змогу допомогти сьогодні цим людям хоч тим, чим ми можемо.
Обласне телебачення продовжує підготовку передач про героїв-земляків, які відзначилися на Майдані і фронтовому Донбасі. Один з них – активіст Майдану, герой України, житомирський журналіст Яків Зайко, якому у квітні виповнилося б сімдесят п'ять років. Вчорашній фільм про нього ми повторимо сьогодні о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин. А четвертого квітня в Житомирській міській раді пройде вечір пам'яті Якова Зайка. Герої не вмирають.
На річницю Євромайдану усім героям Небесної Сотні, які поклали своє життя за волю та справедливість під час Революції Гідності, посмертно присвоєно звання Герой України. Їх дев'яносто дев'ять, четверо із них – представники Житомирщини. Це Олександр Балюк, Яків Зайко, Сергій Кемський та Віктор Прохорчук. Вічна слава нашим героїчним землякам!
Завтра Україна вступить у період нових підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сьогодні в Житомирі пройшла нарада з питань призначення житлових субсидій. Нагадаємо, що оформити її ви можете за спрощеною процедурою.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
І ще кілька резонансних повідомлень. Українська прокуратура розгляне законність купівлі телеканалу «Інтер». Сьогодні розпочинається суд над міським головою Харкова Кернесом. У Луганську стихія знесла сімсотметровий дах стадіону. Внаслідок негоди в Україні знеструмлені понад двісті населених пунктів. На Житомирщину сунуть грози. Пішов із життя колишній заступник голови Житомирського облвиконкому Анатолій Іванович Обиход. Наше співчуття його родині і близьким. Житомирщина готується до відзначення тисячоліття від дня упокоєння Великого князя Київського Володимира. Юна бердичівлянка Олена Шинкар відзначилася у черговому турі телеконкурсу «Голос країни». Католики та інші віруючі західного обряду п'ятого квітня святкуватимуть Пасху. У православних вербна неділя припаде на найближчу неділю, а Великдень на дванадцяте квітня. І насамкінець цитата цього весняного тижня. Дай нам, Боже, любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Хорошого усім настрою! Бережіть себе! А ми зустрінемося завтра у прямому ефірі.